Слухаємо команду. Вдихнуть. Не дихаємо. Дихаємо, одягаємось.
Це переносний рентген-апарат, який впродовж цього тижня працює у Катеринівській амбулаторії в селі Обознівка Кропивницького району. Зробити рентген тут можуть люди, які є у групі ризику. Таких 22, каже лікарка Вікторія Стоян. У групі ризику – дорослі і діти, інфіковані ВІЛ, люди, які хворіють на онкологічні захворювання, цукровий діабет, виразку шлунка, медики, люди, які перебували у місцях позбавлення волі, курці і ті, хто зловживає алкоголем. Обстежують жителів лікарі обласного фтизіопульмонологічного медцентру.
Для того, щоб виявити на ранніх стадіях, якщо є наявність туберкульозу, а також будь-яка інша патологія легенева.
Зі слів лікарки, виїзні прийоми стали можливі завдяки переносному рентген-апарату. Його отримали в рамках проєкту USAID «Підтримка зусиль у протидії туберкульозу в Україні».
Кто знает, что в жизни бывает. Лучше пройтись, як кажуть. Нас заставляли раньше все время, чтобы медосмотр раз в год проходили. Ну, а тут как раз возможность такая, и пришли пройти.
То ви для профілактики, в принципі.
Да. Чтобы все было, знать, что все хорошо.
Списки пацієнтів, які можуть пройти обстеження, формують сімейні лікарі у громадах. Інформацію передають у фтизіопульмонологічний медцентр, де складають графік виїздів.
Показник захворюваності на туберкульоз, ми рахуємо його, це вперше виявлені пацієнти та пацієнти з рецидивами, підвищився в порівнянні з першим кварталом 2022 року на 36%. Вперше захворіли в нас в області 177 осіб. В порівнянні з 2022 роком це 138 осіб. Якщо порівнювати показники по Україні, ми зараз займаємо серед всіх областей четверте місце. Військові дії в країні, міграція населення, все це приводить до цього, що зростає захворюваність.
За даними керівниці, за 2 дні роботи обстежили понад 200 людей, трьох направили на дообстеження. Євген Сокуренко працює лаборантом-рентгенологом майже 20 років. Каже, працювати на новому апараті зручно. Знімки виходять якісні, процедура займає менше часу і є можливість передавати знімки онлайн.
Раніше, мабуть, за день могли зробити, ну, маніпуляції, мабуть, я не знаю, там 30. Зараз це там до 200, і ми можемо виїжджати в будь-яке місце.
Каже, виїзні прийоми допоможуть виявити туберкульоз на ранніх стадіях. Анна Добрань, Анатолій Басистий, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.